Всім доброго здоров'я та мирного неба. Трошки більше місяця назад собі придбав 120-й штіль. Це я вже його обкатав. Потім в мене є 36-та коса після капіталки. Це я хочу їх порівняти, показати їхні сильні і слабі сторони. Я думаю, буде цікаво. І заодно залишить просто 20-й відгук. Я думаю, для людини, яка хоче чи планує собі придбати даний апарат, буде цікаво подивитися, як воно і що. Також є в неї як і плюси, так і мінуси. Про це ми зараз по порядку дійдемо. Ну, давайте почну з 36-ї. Я багато неї відео знімав. Ремонт був, скажімо так, ну, він не важкий, але запчастин немає. Заказувати, плюс якість тих запчастин залишає кращою, як мені колінвала підсунули для неї, бракованого, не збалансованого. Ну, тим не менше, з горем пополам я її склав. Те, що там пишуть, що запчастин є запчастин, ніфіга немає, навіть в нас немає. Знайомий в мене в 43-ю косу теж поршневу треба було робити. Він не робив, тому що сказали ціну високу, плюс ще ждати хрен зна скільки. Ну, скажу так, даний девайс капіталити, як на мене, він не вартий того, ви потратили ще лишні кошти. На майбутнє я для себе взяв, що я капіталити нічого не буду. Там розходники, там шлангочки, патрубки, фільтра замінити можна. А туди вже лізти до поршневої і так далі, ну цього не стоїть абсолютно. То, що я в неї вложив з цим мастилом, ремнем і, скажімо, з тими доставками, з тим всіми замовленнями, з дорогами і так далі. Бо в мене почти нема, мені треба їхати в сусіднє село, там трохи менше 2000. За ті кошти можна було б купити чи 43-й, чи 52-й, як зараз пам'ятаю, Світязь, повністю косу в зборі. Да, можливо, там якість була б не та, але тим не менше це, по суті, виходить ціна ремонту, ціна нової коси. Ну, не стоїть того. Чи ремонтувати, чи ні, це вибір, звісно, кожного, але я не рекомендую нікому. Багато, скажімо, це часу пішло, сил і нервів і тому подібне. До речі, я її обкатав станом на зараз, десь літри 3,5 бензини пішло в даній косі.
Обкатав, давав я і даю олеомак, мастило. Перший раз дав 50 грам, зараз даю по 40. На наступний рік, я думаю, вже буду давати по 30, бо того, що це масло якісне. Я думаю, <clears throat> 30 там буде цілком достатньо. Ну, не в коєму случаї більше. Ну, то не стоїть. Це пуста трата мастила, тим більше воно дороге, це якісне. Це якби якийсь шмурдяк був би, там такий, як продають там за 90 чи 120 гривень зараз, чи 130, ну неважливо. Ото да. З модернізації що? Одів цю трубку, бо вона в мене розрізав водопровідну трубку синю. Вона така трошки грубувата, вон, бачите. Вона тугенька, тако просто її не знімеш. Звісно, можна було б це зняти і так засунути, але навіщо, якщо воно тугувате, сам цей пластик тугуватий, просто розрізав і не знімається. На штіль я таку саму зробив. Оце з самого початку, бо воно почало витиратися. Таку саму зробив, і я скажу, я тут вже мусив робити. Зараз ми до цього дійдемо. То я разом робив там і зробив тут, бо тут воно трохи протерте було, щоб не купляти запчастин, нічого. <clears throat> То я і тут вдів. Потім, що ще? Вона, коли робите капіталку, вона втрачає, ну, поки не пройде обкатку, десь 25 плюс-мінус процентів своєї потужності. Зараз вона приблизно десь, ну я скажу так, десь 90% плюс-мінус. Це так, навскидку я спалив 3,5 літра. Я думаю, ще трохи спалю, ще воно протреться та й потужність вся вернеться. Потім косив я лескою не косив, головкою чи шпулею, а от таким сегментним ножом. Він тут 5, ну на 5. Досить непогано він косить. Скажу, він нічим не уступає цьому сегментному ножу, бо цей сегментний ніж, він трошки грубуватий. Він грубший приблизно в рази 2,5, чим ці. Відповідно, чим гостріший, самі знаєте, чим гостріший ніж, чим тонший, тим він гостріший. Це теж гостре, оце вже воно витерлося. Це ми так плавно перейшли до 120-го. Він теж гострий, нічого проти немає. Вона оборотиста коса. Порівняно зі 36-ю, це небо, звісно, і земля. Ну і вона дорожча. Давайте почнемо з так. 36-та коса.
На 36 кубиків зараз коштує приблизно там від 5 до 7, тобі ж це приблизно 50% від даного апарату, від 120 штіля. Вона є фірма, по-моєму, як там вона називається, Ечу чи як. У них теж є 36, але з запчастинами, кажу, дуже тугувато з ними. Так, йдемо далі. Про редуктор, смазку, думаю, яку взяти, напишіть в коментарях, яка краща буде. Я думаю, Леомак взяти там 125 грам. Вона приблизно стоїть як щілівська 80, по ціні те саме. Це в районі 150 гривень, плюс-мінус, без доставки. Яку сюди краще. Або чи хускварновську, ну хускварновська дорога, там буде гривень 250-80 грам. Так, потім, що ще з даних з плюсів? Плюс в тому, що зараз покажу, бачите, ця головка. Ну, от знизу ця металічна, як і кришка, чи я не знаю, як називається вона. От. Якщо ви ложите косу на землю чи куди, то вона лягає іменно на цю. А леза, бачите, вони, ну, тут просто нерівно, то не касається земля. Так вона асфальту не касається, це плюс даної коси. То йдемте далі. Ручка. Теж плюс. Трошки от подер є. Це я перевертав, ставив шпулю, то трошки подер. Ну, таке воно. Нікуди не дінеться. Потім ручка плюс, нічого не маю проти. Зажав перший раз погано, бо це везли, брали мої родичі її. Я не брав її, я по неї не їздив. Це так рішили, взяли іменно 120-ту на два господарства, скажімо так, щоб було нам і було тітці. Бо тітки там небагато города, але викосити комусь треба, то що наймати, платити, то я думаю, простіше, що свому сказати та й викосить. Погано зажав, то воно трошки почало, якби, знаєте, то видно, не видно. От крутитися, то я зараз пережав хрест навхрест, і воно стало все нормально. Потім також скритий недолік чи мінус даної коси. Можливо, саме не 120, а іменно там 120, 250, що тут ручка витира, що тут я покосив, я не знаю, скільки я спалив, може літри півтори. І почала ручка витиратися, от. Бачите.
Оце воно. Це от карабінчика видно. Це іменно, воно почало витиратися, воно почало таке. Цей напил, це він трохи з грязю, бо тому що від цієї трубки. Але воно витирається, тим не менше, трубку приходиться вдівати. Вдів трубку і все, і, як то кажуть, все нормально. Кусок пластика, але бачите, роль грає, бо тому що трубку потім замінити, я думаю, лучше зараз кусок пластика вдіти. Це все провів, прикріпив сюди. Отак. Вона крутиться. Як проблем немає. Пластик жорстокий. О, бачите. Отак. Ну, скажу так, я вже нею, іменно з тим пластиком вже, мабуть, скільки я спалив 5,5 літри. З цим пластиком, мабуть, літри 3,5-4, десь так, плюс-мінус. Десь в мене там записано. І проблем ніяких немає, все косить. Потім, до речі, так згадую по ходу, то вертаюся. Зустрічаю на китайських цих дану ручку такого старого плану. Вона трохи, вона якісніша, але вона незручна. Дана ручка такого плану, вона зручніша набагато. Єдиний мінус, що побачив, це тут така кнопочка є, що в китайцях, що нажимається. Я міняв та тросика, мені положили ту кнопочку, я скажу, там якість дуже, м'яко кажучи, дуже слабенька. М'яко кажучи, дуже слабенька. Так, йдемо далі. Що ще по косі? Отут це отвори. Ну, це їх треба, звісно, спеціально не чистити, щоб вам показати. Тут ще є бензин, зараз ми до цього дійдемо. 5,5 літр я неї викосив. Тут ще є трохи бензин. Тут фільтр. Оце все як було, так і є. Тут фільтр. Я не запихав нічого і не це. Тут фільтр так і стояв. Потім, ну, можливо, мінус не мінус, але для мене це мінус, бо в китайці паливо кінчається повністю все, тут воно трошки остається. 120-й. 120-й він її, так само, я думаю, 250-й, він всю бензин він не схаває, там воно остається. Чи це воно так задумано, чи ні, я не знаю, але кажу факт. Чи плюс, чи мінус, для мене це мінус, бо тому що китаєць 36-й отей мій з'їдає все.
Що ще? Оці вентиляційні отвори, бачите, там такого немає. Там немає. Потім там фільтр круглий, звичайний. Тут войлочний. Я, до речі, його два рази вже пробував вистукувати. Там він чуть-чуть, він такий темно-жовтий. Він чуть-чуть вже став такий досіровато. Поміняв колір. Пробував два рази вистукувати, але не вистукав. Не вистукав, бо якби там не було що. Якось буду його обслуговувати ще, то я зніму відео, покажу. Потім, що там ще далі? Гляньте далі. Що йде в комплекті, покажу. Коробку, до речі, не дали. Там, я так поняв, одна от двох іде, чи що. Дали очки. Вон ціна їх даже. Це так поняв, може не з цього комплекту, може де так він окремо дав. Ну не важно. Очки непогані. Питань немає. Потім захист ножа. Ну, пластик такий хлюпенький. Бачите, він згинається. До речі, коли я спочатку брав цей пластик, побачив, він трошки як то вигинається. Я перестав його брати, беру просто радно наверх. Коли їду косити, радно на ніж невеличке. Закриваю, щоб воно не билось на прицепі мотоблочному і це. Я його не беру. Ну, хотілося, щоб пластик оцей трошки чуть-чуть би більше дали і ціни йому не було б. Так само дешевий Китай. Самий. Можливо, там його не треба, але кажу, побажання, щоб було трошки краще. Потім ремінь чи розгрузка, як там його називають. Досить непоганий. Дивився, його ціна $75. Приблизно це трошки менше 3000. Скажу, він нічим професіональному китайському трохи уступає, але не сильно багато. Враховуючи, що той буде коштувати зараз десь, ну я не знаю, в інтернет-магазині десь 250 плюс-мінус. На базарі може 300 і вище той ремінь коштувати. Тобі що той коштує по суті скільки там $10, що цей 75, чи трошки, чи той $12, цей 75. Ну, да, якість матеріалу трохи краще, якість самих застіжок, сам пластик кращий. Але я скажу так, якби мені б сказали б купити, я б цього не купив би, взяв би краще то та й. То, йдемо далі.
Ну, отверточка. Чи викрутка. Блокіратор. Називається блокіратор редуктора, бо він вставляється сюди. Там зовсім не така система, тут трошки краще. Мені подобається, чим там. До речі, косу я травою обтираю, кошу в основному цим. По можливості, коли кошу росою, то обтираю, щоб вона трошки не була заляпана. Потім ключ. Що ще? Потім захисний цей кожух. В принципі, якість хороша, все не. Ну, оце таке, бачите, він як то, знаєте, як то шили мішка і не душили. Чи танцював, танцював і не вклонився. Отаке, бачите, от. Це він вже такий був. О. Якість хороша, все, але це якесь, як то недороблено трохи. От це мені трошки, звісно, не подобається. Це, бо там в китайці там може хуже і пластик, але там такого немає. Потім по мастилах сюди даю хадо. Давав 25, потім дав 30. Коли дав 30, то бачите, тут нагар оцей. Почав нагар, і я зрозумів, що 30 це багато. Почав давати 25 в самий раз. 20 не даю, як пише, зразу кажу, бо тому що якість палива бажає кращого, скажімо так. Непонятно, яка бензин і ще щось. Є випадки, що побрали бензин, і він не працює, іменно штіль не працює, в знайомого 55-й. Штіль, він, як я вже казав, що він 40, в нього 43 коса була, він не захотів ремонтувати її. Зразу купив 55-ту і забувся. І він купив паливо, не захотіла робити. Поїхали десь туди за місто, купили з другої сторони інший вид палива, і вона почала працювати. Так що з паливом у нас бажає кращого, але це півбіди. Біда в то також є таке, що він сьогодні є, завтра не буде, то солярку з газом привезли, то бензин привезли. В нас отаке з паливом робиться. То є, то немає, так що 20 я не буду давати, буду 25, хай буде більше. Я думаю, ну там погоди не це. 30, ну поки 30 ні, 25 її цілком достатньо. До речі, в мене є 92-95 бензин. На 92-й бензині, чи може вона неякісна, чи може що, ну, вона не так обороти тримає. На якісному бензині, от вона тако врізко тако, от як, я не знаю, як на машині, от даєте газу і воно так набирає. На 92-му може так не набирати, на 95-му хорошо набирає. Це так.
Що ще по ній? В принципі, те сказав, те сказав. А, чому іменно 120-й? 55-й, я подивився в знайомого, але я не знав, що він тоді купив. Побачив, що він, як він нею косить, я скажу так, 55-та на невеличкі ділянки, на невеличкі ділянки. Ну, якщо там города там 10 соток якимсь дачникам, вполне з головою хватить. Ну, коли вже тако треба косити, наприклад, там заготовка сіна чи якийсь бур'ян, хоча б 120-та. Це іменно золота середина. Тому вибір, звісно, кожного. 250-й там вже потужний, його вже не треба, це вже треба тим, хто там часто косить, якби, і це. Якби часто косить високий бур'ян, тим да. А так, що по розходу палива? Це так згадую, то розповідаю. Розхід палива спочатку брала більше, зараз вона стала менше брати. Ну, накосити мій прицепчик сіном. От покажу теж. Сіно, мій прицепчик сіна. Це воно було зелене повністю, то якщо спочатку йшло цілий бак, ну плюс-мінус, майже бак, тут 640 грам. То зараз оце я накосив, от дивіться, скільки там лишилося. Ну, я не знаю, там грам, мабуть, о, розлітається, бо вітер. Я не знаю, скільки тут грам, дивіться самі, от по мітках. Зараз, ну, грам, я не знаю, десь приблизно 350-400 зараз йде. Це накосити мій прицеп. Хто дивиться мої відео, знає, який в мене прицеп з рештовками. Автомобільний прицеп повністю травою. До речі, там скільки? 8-9 радин. Як коли. Це трави такої хорошої. То йде іменно скільки. Йшло бак, зараз десь грам 400, плюс-мінус. Отак, це коли вона обкатається. Досить економна. Досить економна, якби. Ну, в принципі, враховуючи те, що вже наші прийняли закон, що там буде 80-90 гривень літра бензину, то я думаю, що це плюс. Бо 52 коса, я думаю, ну, задовбетись заправляти. Потім ще шпуля. Шпуля не йде в комплекті до 120-ї. Там йде, бо 55-та була по акції, там все йде, ну там ніж бомжацький двохлопасний. А тут, до речі, той ніж коштує 1100. Шпуля, це 25,2. Не автомат, обична, сама легенька шпуля, автокут. От, пише.
Ось 5,2. Вона легенька. Я косив нею мало, самі бачите. Хотів заправити леску свою, в мене є, але тут я подивився, що тут оце було так чимало, і мені її вистачило. Я лише поправляю після лес, те, що я косив. Мені її вистачило. Ціна її 550 гривень. Це була на момент покупки. В доларах 13 чи скільки там доларів приблизно. По-моєму, 13, 14, ну неважно, десь так, приблизно плюс-мінус там. Про шпулю. Я не брав 26,2, брав саму дешеву. Це не я брав, а мої брали. Брали саму дешеву, яка була. Взяли цю леску. Я зараз кошу, ну, останні роки дуже мало, по картоплі не кошу, основним лезом. Економніше. Потім вертаємося до порівняння витрати палива. На 15 соток, на 15 соток картоплі того року йшло 4 літри. І поправляв. Разом поправляв. Це я і 4 літри разом зі шпулею. Де це та шпуля? Ну, та помаранчева стандартна шпуля, яка до цієї йшла. 4 літри пішло. Цього року на 15 соток. Косив щільно, обкатував її, правда. Пішло літра і 6 приблизно. Приблизно все кажу. Тому плюс-мінус це таке. Тобі ж в два рази, навіть трошки більше, ніж в два рази. От різниця між штілем і 36-ю косою. До речі, ціна його 350 доларів. Коли купляв даний девайс, він стоїть 230 доларів. 36-та коса в 2008 році. 230. Це по курсу кажу. По курсу долара на момент покупки того чи іншого девайса. Так що в два рази різниця економії палива, навіть більше. Зручна, оборотиста. Ну, що ще можу сказати. Косити одне задоволення нею. От якщо треба, стаєш собі, косиш, ні спина, ніде нічого не болить, якби, ну, якби так. Ну, вроді все сказав, так, що ще? Порівняння. 43 чи 52 не взяв би. Хтось там мені писав, що 52 бере, взяла б на 15 соток літрів 6 бензину. Ну, враховуючи, що він буде дорогий, то я скажу, це велика різниця. Це велика різниця. Ну, хлопці, наче так, чекаю коментарів.
До речі, подальша доля, якщо цікаво, то буду знімати її, якщо не цікаво, то не це. Не буду знімати, тратити свій час, бо самі знаєте, час зараз не дуже хороший і бажання не завжди знімати є. От вони такі красуні. Покажу всім, щоб бачили. До речі, 52 бачив, як 55, кажу, 50, 52, 55 штіль, він не такий, як 120. Там він бриє, але він помаленьку, так уверенно, ну, як сказати. Ну, скажу так, на великі простіше взяти, хоч він трошки 55-й, він дуже економний, але, думаю, взяти 120, то там економніше буде, бо там швидкість не та. Там швидкість не та. Ну, якось так, хлопці. Чекаю коментарів. Що не сказав, скажу в наступних відео, можливо, щось забувся. Не сказав чи не показав, покажу в наступних відео. Зокрема, відео роботи. В мене то є відео, але буде публікування буде пізніше. Відео роботи даного девайсу. Все покажу згодом. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.